І саме той товариш в умовах війни, почалася війни, безперервно заправляв машину. Поки до того моменту, коли в нього на рахунку став, каже, в мене на рахунку зараз стало нуль, у цистерні нуль, і я зупинився. Знаєте? І тут дзвонить мені людина і каже, чим я можу докластися? Він каже, та я, каже, не знаю чим, а що ви маєте? Та нічого не маю, крім грошей. Ну, може, ви скинете мені гроші, розумієте, і я заправлю, і знов піде оборот, бо я не маю вже грошей. Каже, він скинув мені 20 тисяч євро, тобто незнайомій людині. Каже, він десь через 3 місяці приїхав познайомитися. Розумієте, так вирішувалося питання на початку війни. І це все потім, коли апарат відновив свою діяльність, це все присікло. Це все призвело до тої апатії і зневіри, недовіри тотально. Це все завдяки діяльності чиновника, який вернувся з Закарпаття.